Ти куди?
Я йду звідси. Я виходжу з цієї квартири.
Та, та стій, почекай, як же я без тебе?
В тебе неправильно встановлений кондиціонер, в тебе погані з'єднання в трубах, тому я потихеньку виходжу.
Та а як же я без охолодження? Я ж тут зварюсь.
З цього моменту кондиціонер тільки на тепло.
Та почекай, ну не йди.
Як я є, мене не цінують. А як тільки я виходжу, одразу майстер, сльози, жарко. Вибач, але я повністю виходжу з цієї квартири.
Та стій, ну, бляха, як знав, треба було замовляти встановлення від Венкона. Там від тисячі гривень і доставка безкоштовна, і зробили б, як домовлялись. Я зрозумів помилку.
Я, як типовий фреон в квартирах, де неправильно встановлений кондиціонер, повністю йду від тебе.
Добрий день.
Це хто?
Я новий фреон. Мені сказали, місцевий звідси з'їжджає, тому прийшов на заміну.
Я тільки вийшов, а ти вже новий фреон замовив!
Ну, а ти йдеш уже, вже все.
Я б на твоєму місці довго тут не був. Кондиціонер неправильно встановлений, ти швидко вийдеш звідси.
Я, якщо що, вмію сам чистити.
А ти коли останній раз чистив пральну машину?
Її треба чистити?
Ну, понятно.